Підготовчі роботи до опалювального сезону, ремонт доріг, дахів та будинків зупинились. У Жовкві, як і в інших містах Львівщини, фінансовий колапс через борги казначейства. Шматками ремонтували вулицю Ярослава Мудрого ще з минулого року. Домовилися з підрядниками працювати в кредит, адже кошти надходили із значним запізненням. Проте не всі фірми погоджуються працювати на віру.
Кошти прийшли на одну вулицю, порядка сто двадцять тисяч гривень Ярослава Мудрого, яку ми вже зробили, завершили, подали всі документи на, на проплату. Чекаємо наступних траншів для того, щоб робити вулиці наступні. Це вулиця Срібна і вулиця Вокзальна, де є більша сума. І чекаємо, щоб у нас збиралась трошки більша сума субвенційних коштів, щоб можна було приступити до робіт.
У цих трьох будинках на вулиці Яворницького вже кілька років протікає дах.
Зайду на чердак, то чи кришу, на ці, як там буду по-українськи, то е, там стоїть вода просто, от стоїть і втик, бо там зроблено так, що їй нема куди. Там десь стьоки є, якісь там отвори, але вона туди, видно, забиті, вона не, не стікає. Звичайно, а що там толью, як кажуть, накрито.
Цьогоріч гроші на ремонт є, але вони теж затримались у казначействі. Роботи довелось відкласти.
Підрядники на сьогоднішній день хочуть аванс в межах тридцяти відсотків, після чого кажуть, що ми будемо проводити роботи і так далі. Це, тому що в них, як вони пояснюють, немає оборотних коштів для того, щоб розпочати якийсь об'єкт.
У мерії бідкаються, два літні місяці минули, а ремонти доріг і підготовка до опалювального сезону на межі зриву.
Станом на сьогоднішній день таким одним з актуальних питань це допомога нашому комунальному підприємству «Теплоенерго», там порядка п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Це кошти, які мають бути спрямовані їм на їхній статутний фонд з метою підготовки до осінньо-зимового періоду, їхніх котелень, мереж, інфраструктури.
Торік заборгованість казначейства по бюджету розвитку міста Жовкви становила сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Проплати, зроблені ще минулого року, дійшли до адресатів лише у травні цього.